Український ветеранський фонд Мінветеранів опублікував дослідження про потреби ветеранів. Це перше комплексне дослідження потреб і запитів ветеранів та діючих військових, проведене в Україні від 2014 року.
Про результати, висновки і подальші дії запитаємо у першої заступниці виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Мінветеранів Руслани Величко-Трифонюк. Я зустріну гостю. Доброго ранку. Будь
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ласка, заходьте до нас.
Раді вас бачити. Дякуємо, що завітали.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо. І одразу почнемо з самого початку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочеться поговорити про мету, яку переслідує дослідження потреби ветеранів, та і кому адресовані оці його результати.
Загалом мета у нас була така, що коли заснувався фонд, ми досить довго перед цим ще досліджували, яким чином суспільство ставиться до ветеранів. Однак виявилося, що всі соціологічні опитування, всі рейтинги, вони опитували тільки про ставлення суспільства до ЗСУ. Яким чином потім живе людина, яка воювала, яка захищала нашу свободу, нашу демократію, наше з вами життя, ніхто не цікавився. І як до неї ставляться також. Відповідно, ми почали опитування проводити вперше ще минулого року, і тоді нас дуже здивували результати, адже 30% українців в час повномасштабного вторгнення вважали, що під поняттям ветеран – це ветеран Другої світової війни.
Угу.
І тому ми зробили уже комплексне дослідження. Ми опитали суспільство, які вони бачать проблеми. Ми опитали стосовно цих проблем також самих ветеранів, щоб подивитися і показати, наскільки суспільство і ветерани, вони насправді живуть дещо в паралельних світах. Потім, після цих опитувань, ми ще у ветеранів через фокус-групи, шляхом фокус-груп, розпитали деталізованіше, що вони мають на увазі під тою чи іншою проблемою, а також дослідили міжнародний досвід для того, щоб дати механізм, яким чином вирішити дані проблеми.
Добре, скажіть тоді, будь ласка, а які ж головні потреби ветеранів в Україні зараз?
Головні потреби в Україні зараз у ветеранів – це їхнє здоров'я. Вони всі засвідчують, що у них будуть і у них вже є проблеми зі здоров'ям, і у них будуть проблеми зі здоров'ям, як ментальним, так і фізичним.
Угу.
Також вони всі засвідчують і всі переживають, що у них буде проблема з працевлаштуванням.
Угу.
І якщо у січні з соціологічною групою «Рейтинг» ми проводили опитування, і серед бізнесу 97% готові взяти ветеранів на роботу, однак, провівши опитування серед ветеранів, то 28% з них, які вже зараз тут, які через здоров'я, через інші причини наразі не захищають нашу з вами країну, вони шукають роботу. Тому дещо слова з дійсністю відрізняються.
Є така справа.
Угу. А як взагалі змінилися ось ці потреби та ситуація з ветеранами за вже 15 місяців повномасштабної війни?
Є. 15.
Загалом, з початку повномасштабної війни всі переживали, що ветерани не будуть розуміти, що їм необхідна психологічна реабілітація. Однак уже і ветерани, і військовослужбовці, вони говорять, що їм необхідна буде психологічна реабілітація, і що з першою ланкою психологічної реабілітації, яка наразі є, необхідно уже щось робити. Тому що вона не закриває ті проблеми і ті питання, які вже у нас виникають. Тобто на першій ланці психологічної реабілітації мають бути доволі сильніші і фаховіші психологи.
Добре. Скажіть, а як ветерани оцінюють виконання державою своїх зобов'язань перед собою?
Справа в тому, що всі інтерпретують зобов'язання держави дещо по-різному, тобто суспільство інтерпретує ці зобов'язання трошки по-різному, ніж ветерани. Ветерани вважають, що ці зобов'язання – це фактично є ці пільги, які вони можуть надати, які пільги може надати держава, законодавчо влаштовані.
Угу.
І на що вони скаржаться, це на бюрократію, тобто доступ до навіть оцих пільг, які є, він занадто високий, і тому вони скаржаться і трошечки незадоволені, ну як трошечки, 54% незадоволені через саме бюрократію. Тому необхідно оцифровувати це все і якимсь чином зменшувати кількість довідок, кількість інших документів.
А скажіть, будь ласка, а якась робота в цьому напрямку йде, проводиться?
Проводиться?
Звичайно, проводиться, постійно проводиться. От ми зараз можемо подивитися, що навіть проблему з ВЛК, яким чином вирішили. Тепер це можуть бути і ВЛК може бути утворена і у комунальних госпіталях, не тільки у військових.
Так.
Так, Тому так вирішуються проблеми, тому що країна і система стикнулася з тим, що вона не витримує таку чисельність ветеранів, таку чисельність військових. І
І це ще при тому, що війна триває.
так, війна триває, однак говорити, що ми будемо робити з ветеранами після перемоги, це теж неправильно, тому що вони вже є. Є поранені, є люди, які отримали інвалідність внаслідок війни, є ветерани, які знову взяли до рук зброю, пішли захищати нашу країну. Вони не втрачають свій статус, це ветерани. Є сім'ї загиблих, які також входять в цю категорію осіб.
Ну, але все одно після перемоги всі без винятку будуть вважатися, називатися ветеранами війни. Правильно я розумію?
Наразі Інститут демографії оприлюднив дані, наскільки вони змогли порахувати, що наразі в Україні 28 мільйонів осіб проживає. І уряд озвучував, що наприкінці війни десь приблизно буде 5 мільйонів осіб, які будуть мати певний ступінь як ветерани, статус як ветерани.
Ого.
Тобто це і ветерани, і інваліди, особи з інвалідністю, і члени сімей загиблих і тому подібне.
Добре, хотілося повернутися до пільг.
Угу.
Які саме пільги ветерани вважають, ну, самими важливими і найбільш ефективними?
Житлові субсидії.
Житлові субсидії. Ага.
Житлові субсидії, вони ними задоволені.
Задоволені чи ні?
Задоволені, так, задоволені.
Задоволені.
А самими важливими вони вважають медичне обслуговування, і вони найбільше ними не задоволені.
Угу. А чому так?
Ми вже так.
Чого не вистачає?
Не вистачає розуміння. Ветерани, зважаючи на те, яким чином вони працюють, в них є певний перелік хвороб стандартний, а у нас лікарі не адаптовані до таких певних хвороб, і вони не можуть працювати нормально з ветеранами. Тому от є, наприклад, окопна хвороба. Вона у нас навіть окопна хвороба. Ти постійно в окопі сидиш, в тебе починаються проблеми з шийно-руховим апаратом і тому подібне.
Угу.
І в нас лікарі, вони дещо не можуть повністю осягнути оцю всю проблематику, з якою стикається здоров'я ветеранів. Тому що коли холодно, дуже часто, яким чином вони зігріваються там на фронті? Вони беруть і закопують ноги.
Мені про це розповідали, я просто була неймовірно здивована. Ну, тому ми можемо уявити, якщо такі умови, з яким здоров'ям вони повертаються.
Угу.
Ну так, і до того, щоб всі ці проблеми бодай, ну не знаю, вирішити, бодай спробувати вирішити, дійсно треба час. І я розумію, що не готова була і система, і країна, як і люди були не готові до такого масштабу війни, так само і система, яка зараз все це робить неабиякими такими кроками для того, щоб все ж таки допомагати максимально. Ми вам дякуємо за те, що ви робите. Ми бажаємо вам успіхів у вашій такій нелегкій і дуже-дуже важливій справі. Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую.
Це «Ранок вдома», і просто зараз ми вирушаємо на Львівщину.
Саме там героїня наступної історії рятує старі українські будівлі від руйнації та цілковитого занепаду.